Ваня Люленов! Ваня! Ваня! Ваня Люленов!
Ваня Люленов!
Депресія. Тому що... Е...
Деп це типа...
Деп, да.
Подруга друга.
Деп?
Депрест.
Ресія. З'явилася дівчинка.
Диви, він йому оду писав, бо він в нього закохався.
Ну да, гейство, гейство.
Ну, а...
Ода — це, типу, стихотворний.
Ми знаємо. Ми знаємо.
Чувак, ОДА це облдержадміністрація. Давай.
І
Він там лежав, він лежав в простонароді там, з, в притоні офіціальному.
Цікаво.
Він лежав і...
Це ти про кого?
Про Педро Паскаля.
Нашо?
Потому що він потім із ігри з маленькою дівчинкою ходив на коняки, їздив від зомбаков, тікав.
Якщо в тебе вже друга дружина,
Ой, блядь, вуса заплювалися.
якщо в тебе, якщо в тебе в житті...
Їхнє, їхнє, чи...
А ти... В, в, а що ти хотіла?
Я...
Що ти хотіла?
Хотіло. Що ти мене...
Що ви хотіли? Вона ще й ходить.
Ну, дивлячись, де вони жили, якщо вони жили...
І там Педро...
Що ти мене збив? Давай, як хто в нього з'явився, цього е, друга.
Я досі не по...
А в мене пульт, блядь, двадцять вісім.
А в мене у папи завод жвачок є свій.
А в мене тисячу ж- заводів жвачок.
У мене карти, ба... у мене отакий валет є вдома.
Це було по-чесному.
Що? Що там? Вона, що там, Амелько в, в окні торчав, казав, Света, Света, щось не кидай мене, на лодки уплив.
Зламав ногу, собака з'їла машину.
Впав!
Мати побила, впав, батько наригав.
Впав! Алкоголізм!
Докурив сигарету діда.
Алкоголізм!
Алкоголізм.
Цей телефон, де ж той телефон, де ж він цей телефон?
Я просто з такими типами сидів. Приносять рахунок, а де мій телефон?
Та не, не брав я твій телефон.
Ха-ха-ха, да, є.
Приносять рахунок там дві тисячі.
П'ять лайливих слів, якими можна обізвати Трампа.
Е, рижа мавпа, продажна хвойда.
Рижа мавпа.
Е, е, ти куропатий, ти гамно, гандон, собака, ти тушніна.
Сказав, опа, оп, заповнив. П'ять букв заповнив, дві забув.
Пу!
А, оп, поняв?
Давай, давай!
Fuck shit.
Давай, motherfucker, давай.
Потому що я не знаю багато слов.
My little penis, come on.
Я сижу, дивлюсь донати, обновляю, блядь. Що ти там шукаю? Пізди кричить збоку на мене.
Давай.
І це
Великих людей.
Для великих людей, а для американців. Вони, не, вони не, не то, що великі люди, просто жирні.
Американці, ну, вони широкі, вони широкі. Да. Е,
получив Трамп.
<laughs>